На футбольному полі у Тернополі 17 вересня зустрілися гравці команд «Нива Тернопіль» та «Полісся Житомир». Напружена боротьба за м'яч між футболістами тривала впродовж двох таймів. Обидві команди були налаштовані тільки на перемогу.
Гра була дуже важка, напружена, бо моменти створювали як суперники, так і біля їхніх воріт було багато моментів.
Однак забити переможний гол у ворота свого суперника не вдалося жодній з команд. Рахунок на табло до фінального свистка так і не змінився – 0-0.
Команда з Тернополя показала дуже бойові свої качества, тому я вважаю, що ми не награли на перемогу, тому що треба забивати на один м'яч більше, ніж команда суперника, тому рахунок 0-0. А чи справедливо? Я думаю, вважаю, що так.
До слова, гравці житомирського «Полісся» попередні перші три матчі відіграли без втрат очок.
У нас на кожну гру ми налаштовуємося, на кожного суперника налаштовуємося рівно, та у нас тільки одна ціль – перемагати в кожній грі та займати перше місце.
Наш суперник дуже міцний, дуже міцний. Нам завжди в Тернополі було тяжко. В основному проігрували. Зараз нічия. Задоволений я рахунком? Трошки.
Щодо гравців команди «Нива Тернопіль», то до матчу з житомирським «Поліссям» футболістів готував Сергій Задорожний, спортивний директор клубу.
Я його знаю давно, ще коли він був головним тренером, і, в принципі, до його роботи я вже звик давно дуже.
Телеканал TV-4 спортивну подію для вболівальників «Ниви Тернопіль» та «Полісся Житомир» транслював на телеекранах та на офіційних сторінках каналу у соцмережах. Генеральний партнер трансляції – компанія «Опілля».
Ми сьогодні проявили характер, хлопці бились, непогана команда "Полісся". Ось я вважаю, ну, хотілося перемогти, але я думаю, що і нічия на даний момент, в принципі, непогана.
Вже у наступному матчі п'ятого туру чемпіонату першої ліги Тернопільська «Нива» зустрінеться зі спортивним клубом «Маріуполь». Футбольна гра відбудеться 23 вересня на стадіоні «Діназ» на Київщині.